Кінець 19 століття у Львові відзначився демографічним вибухом. На зламі віків населення зросло майже на 75% і склало 90 тисяч осіб. Тістоту в помешканнях тодішньої бідноти історики описували так: молодша дитина спала на підлозі, її сестра на ящику з вогіллям батьки на канат. А єдине ліжко займав квартирант, який приводив на ночівлю щоразу іншу сестру. Серед таких заробітчан на Замарстинові і Личакові виникла суто львівська субкультура батярська. Символами правдивих батярів, септо Львіс і Волоцюг, були щепко і тонько. Цей веселий дует повсякчас розважав львів'ян у радіопередачах і в кіно. Є ще людям так добре, як ту. Ти ліко вельвові цю пісню, ті тулю, і путу зсну. в вельвові. Львів початку 20-го століття подарував історії України видатних письменників і малярів, композиторів та громадських діячів. Разом вони творили нечисленний. Але доволі потужний осередок української інтелігенції. Саме з тих часів походить вислів свій до свого по своє». Втілюючи це гасло у життя, кооперативні спілки українців витіснили з ринку Галичини не лише польських, але навіть єврейських конкурентів. А знаменита фабрика Івана Левинського була визнана найкращою архітектурною фірмою міста. Роки піднесення перекреслила війна. Для Австро-Угорщини Перша світова виявилася невдалою. У вересні 1914-го Львів зайняла російська армія. Цар Микола ІІ не забарився відвідати захоплені землі. За дев'ять місяців окупації, репресій зазнало греко-католицьке духовенство та місцеві політики. А відступаючи, окупанти ще й вивезли з міста чимало культурних цінностей. Після повернення австрійців зазнали утисків ті українці, яких звинуватили у співпраці з росіянами. Але колишньої міці Австрійська імперія вже не мала. Цим і скористалися офіцери українського походження. 1 листопада 1918 року під синьо-жовтими прапорами вони перебрали владу у Львові. Загони загальною чисельністю півтори тисячі вояків зайняли ратушу, головну пошту, вокзал і банки. Намісника Галичини генерала Гуйна та військового коменданта генерала Порсфера було заарештовано. Так постала Західноукраїнська Народна Республіка і почалося невдоволення польського населення. Збройні сутички швидко переросли у повномасштабну вуличну війну. Поляки становили у Львові більшість. Коли до них надійшла допомога з перемишля, українські загони залишили місто. Вояків обох сторін примирила земля. На місці їхніх поховань на Личаківському кладовищі українці та поляки широко поминають своїх прадідів у спільній молитві. Підписання Рийського мирного договору повернуло Львів у польське лоно. За другою Речі Посполитою місто швидко відновило свій потенціал і набуло слави культового. Кавалери з усієї Галичини з'їжджалися сюди на каву чи у пошуках симпатії. Львівські модниці не поступалися французьким, маючи останні зразки вбрання і капелюшків Парижі. Вирувало театральне життя. Тав'ярникове розвивалося настільки бурхливо, що кількість кнайб у Львові стала дорівнювати числу пам'яток архітектури. Пожвавили свою діяльність спортивні клуби й товариства. Увесь цей шалений ритм наповнював грошима місцеві банки і приваблював грабіжників. Пакуйте! 1924, Львов. Польський банк краєві. 1925, дівця Банк кредиtowy Szarecki, 27 Bydgoszcz, Bank Ludowy, 28 Marszałkowska, Warszawa, 113 00 Kraków. Знову війна. Друга світова. Чергових володарів Галичини визначив таємний протокол Рібентропа-Молота. До Львова в'їхали червоноармійці. Настав вересень 1939 року. А як нарекли їх львів'яни, обіцяли українському населенню визволення з під польського панування. Медицина та освіта стали безкоштовними. Робітники віселян, обраних депутатами, вперше в житті запросили в оперний театр. Так урочисто відбулося воз'єднання. Львів мав щастя у тому, що його середмістя під час воєнних дій залишалося неушкодженим. Натомість страждали городяни. На початку 40-х років радянська влада показала своє справжнє обличчя: колективізація, примусове виселення інтелігенції, арешти і розстріли. Сліди терору органів НКВС знаходять ще й донині. Останки тисяч невинних жертв. Не дивно, що в 1941 році німців у Львові зустрічали квітами. Проте і ці окупанти відразу дали зрозуміти владою. Не ділитимуться. Вони безжально зупинили організацію українських націоналістів, будь-яких намагань відновити українську державу. Найжорстокіші нацисти розправилися з євреями. Численну громаду повністю ліквідували. Усі синагоги підірвали, юдейські цвинтарі, одні з найстаріших в Європі, зруйнували. 1944 році львів'яни пережили дев'яту зміну влади. Совєти повернулися. І нема на то ради, цитували у Львові одного з Галицьких корифейв. Кажуть, що визволителі зрозуміли цю фразу інакше Ми этому ради. Із новими силами вони взялися за тотальну русифікацію і нищення храмів. Після Львівського псевдособору 1946-го патріарха Йосифа Сліпого та всіх єпископів, а з ними і тисячі греко-католицьких священників вивезли у Сибірські табори. Проте Українська греко-католицька церква продовжувала своє існування у підпіллі. Галичани молилися, брали шлюб і хрестили дітей потайки від спецслужб. Латинники такого переслідування не зазнавали, бо з ними порахунки влада звела ще раніше, коли зі Львова депортували близько ста тисяч поляків. З порожнілими помешканнями і майном заможних львів'ян заволоділи сім'ї комісарів, а містом поширилися комедні чутки про те, як дружини червоних командирів ходили в опору в нічних сорочках, думаючи, що це вечірні сукні.